Він вибрав тісну криївку, ручку, папірець, різець і долото і став на захист терени нашої батьківщини.
8 років під землею у боротьбі за українську державність провів Ніл Хасевич. Переховуючись, він творив графічні малюнки, що стали візуальним образом української повстанської армії.
Всі нагороди повстанської армії були виготовлені як взірець Нілом Хасевичем. Він їх різьбив на дощечках із вишневого дерева. Ще далеко не вивчена його творчість, але з часом все більше і більше появляється спогадів. Книга вже вийшла про Ніла Хасевича.
Вона вмістила і історичну фотографію, зроблену у день його смерті. Повстанський графік загинув 4 березня 64 роки тому разом із двома побратимами у криївці, яка була ось тут.
Замаскований сніп відкрили і почали переговори, говорять: "Здавайтеся, ви оточені". А оточення вже було велике, тут було чоловік 15. Вони відстрілювалися, але вони підірвали. Тут була друкарня, тисячі листівок.
Щороку 4 березня тут служать панахиду не лише за повстанським графіком, а й іншими активістами українського руху опору в роки війни. Адже разом із Нілом Хасевичем підірвали двох його побратимів. Про ті трагічні події нагадує пам'ятний знак. Вшанувати подвиг повстанця у день його смерті сюди приходять дорослі і діти не лише із тутешніх Сухівців, а й з сусідніх сіл.
Я патріот своєї України. Хотів, щоб приїжджали з різних країн, сюди приходили різні люди і проглядали Ніла Хасевича як видатну людину.
Це був талановитий художник. Багато є інформації в школі. Ми часто самі сюди відвідуємо, прибираємо територію. Сюди приїжджають просто на екскурсію, сходити, принести квіти до пам'ятника.
А районна влада має намір відтворити на історичному місці криївку, в якій загинув Ніл Хасевич. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».